Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Зараз вашій увазі ми презентуємо лот брюки джинсові, міксовані, чоловічі, жіночі, всіх розмірів, першого сорту в хорошому стані. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка лише сімдесят п'ять доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто придбає перший мішечок брюк міксованих першого сорту в хорошому стані під кодом нуль п'ятдесят шість сімдесят. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Повторюємо код даної позиції нуль п'ятдесят шість сімдесят, брюки джинсові, міксовані всіх розмірів. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів. Це стандартна вага для даної позиції. Вартість мішечка сімдесят п'ять доларів. Брюки йдуть першого сорту в хорошому стані. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення даної позиції один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Ціна лота сімдесят п'ять доларів. Відправку здійснюємо в день замовлення новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Зараз, друзі, вашій увазі представлений лот брюк джинсових під кодом позиції нуль п'ятдесят шість сімдесят. Ціна за один кілограм становить лише три долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка сімдесят п'ять доларів. Перший сорт, хороший стан, всі розміри, вигідна, доступна ціна. Ціна мішечка лише сімдесят п'ять доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлений перший мішечок брюк джинсових, міксованих, перший сорт в хорошому стані, присутні всі розміри, різноманітний іде і модельний ряд.
Чоловічі, жіночі першого сорту. Під час огляду відзнято повністю мішечок від початку до кінця. Хто ще не встиг собі придбати, пишіть повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна!